Наступна головоломка. У нас є така рівність 8 помножити на 3, додати 6 дорівнює 5. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серний, щоб наша рівність була правильна. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один серник. Щоб наша рівність була правильна. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 0 помножити на 3 буде 0, 0 додати 6 буде 6, 6 дорівнює 6. Наша рівність. Рівно задачку виконано, головоломка вирішена.